Дуже надихаюча історія. Ми щиро пишаємося людяністю колективу Житомирської філармонії і дуже радіємо за Басика, який знайшов велику люблячу родину. А герой нашого наступного сюжету поки не пощастило знайти теплу домівку. Тому разом з волонтерами притулку Best Friends ми шукаємо нових власників для песика з великими амбіціями, адже його ім'я Трамп. Будь ласка, придивіться уважніше до цього чотирилапоокрасення. Він такий милий і добрий. Давайте разом знайдемо Трампу новолюблячу родину до різдва. Адже песикам також дуже потрібні дива і віра у чуйних людей. Притулок Best Friends. Я Ілона, волонтер. А це Трамп, мій підопічний, так сказати. Ця собака прибула в притулок близько чотирьох років тому. Його забрали з промзони, тому що люди вважали, що він якийсь страшний, небезпечний, хотіли його застрелити. Небайдужі люди знали це і привезли його до нас. Він кастрований. Дуже хороший, дуже дружелюбний, налаштований на людину. Якщо ви його побачили, і він вам сподобався, якщо ви хочете забрати його додому, ви можете перейти або на наш сайт, або на інстаграм-сторінку, і там є контактні номера. Можете або звернутися просто в Дірект, написати, з вами обов'язково зв'яжуться і можна буде обговорити деталі. Якщо ж ви просто хочете стати е, його опікуном. Можна перейти по qr коду і е, інколи донатити на його утримання.